Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. І такі класні, класні новини, які підносять наш настрій, які допомагають нам вірити в себе і які допомагають нам перемагати агресора. Другий корвет для України, гетьман Іван Виговський, спустили на воду в Туреччині. Це другий. Церемонія спуску другого багатоцільового корабля класу корвет гетьман Іван Виговський відбулася вчора, друзі, 1 серпня, в Стамбулі в Туреччині. На військовій верфі підприємства Істамбул Shipyard Naval. Цей корабль на замовлення Військово-морських сил Збройних сил України зводить турецька компанія, да? То СТМ. І це вже другий корабль. І приїхала приймати перша леді Олена Зеленська спуск на воду, бути присутньою там, а також міністр оборони Рустем Умеров. Друзі, це, дивіться, війна, а ми робимо кораблі. Ну це класно. І не тільки кораблі. Нам там уже у нас чекають біля 20 різних сторожових катерів. Будівництво цього корабля розпочалося в серпні минулого року. Ви розумієте? Року ще не пройшло, він на воду вже спущений. Так, це ще не повноцінний корабль. Повноцінний корабль – це у нас корвет Іван Мазепа. Він уже і пройшов всі до приймальні випробування, а це спущений на воду, і тепер він буде оснащуватися. Ну це класно! Ну це класно. Там також був присутній командувач ВМС України Олексій Неїжпапа. Друзі, це гордо. Ми створюємо свій військово-морський флот. Не маючи флоту, ми знищили, практично знищили російський флот. Свій ми будуємо. Невже це не можна було будувати з 91-го року? Так не треба було будувати. У нас були кораблі, у нас все було. Невже це не можна було привести до ладу? Невже це не можна було переоснащити, модернізувати, робити з них теперішні кораблі, да? Робити кораблі нових класів, да? Перероблювати, як це робиться по всьому світу. Ні, ми втратили все. Ми втратили, як то кажуть, гражданський флот, да? Суспільний флот, ми втратили військовий флот. У нас була одна підводна лодка Запоріжжя, і то вона була якась дизельна, і де вона залишилась. Ну, слава Богу, ми можемо будувати. І коли кричать, що нічого не робиться, а нічого не делають, нічого не готовляться, нічого не можуть, всі ці такі погані. А як по корветах, як по флоту, як по знищенню російського флоту? Нічого? Та ні, це нічого. Це нічого, це Зеленський виноват.
Ех, друзі, <laughs> тут Росія скликає Радбез ООН через передачу Україні F-16. Слухайте, 6 літаків, не знаємо, з яким озброєнням, не знаємо, для чого вони прилетіли, не знаємо, прилетіли чи ще не прилетіли. Росія вже скликає. А чому ми не скликаємо? От у мене питання, чому ми не скликаємо Радбез ООН? Хоча це, ну, організація, це взагалі ніщо, на мій погляд. Радбез ООН і сама ООН це ніщо, але вони скликають, так давайте і ми скличемо по тим запчастинам, які надходять в Росію з Сполучених Штатів, з Швеції, з Швейцарії, з Європейського Союзу, по тим ракетам і по тим снарядам, які Росія бере в КНДР, по тим запчастинам до дронів, які бере з Китаю. Та по шахедам давайте. Чому ми цього не робимо? У мене питання виникає. Ось ми щось робимо класно і тут же провалюємо інше. Чому так відбувається? Не знаю. От я не знаю, чому так відбувається. Це потрібно вирішувати, комплексно потрібно вирішувати, тому що якщо владу звинувачують, її звинувачують у всьому. От зрозумійте. От просто зрозумійте, влада винна у всьому. Здобутки влади нема. Це зробив або Порошенко, або, як там Шабунін каже, це він з його дівочками достали нам F-16, це вони привезли їх, це їхня заслуга. Ви розумієте? Це їхня заслуга. Або от як про Охматдит уже я казав, чому так бігає там Петро Олексійович? Ну от начебто нема прямого зв'язку, там косвіни різні. Але чому він так будоражиться? Чому він так активізувався? Охматдит, Охматдит, Охматдит. Ну що там може бути? Давайте будемо дивитися, що там може бути, друзі. Підпишіться, будь ласка, на канал. Я просто нагадую, поставте вподобайку, поставте, натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення. А якщо ви зможете розповсюдити, я буду дуже і дуже вам вдячний. Зараз це конче необхідно для каналу, тому що ми займаємося і ребами, ми займаємося і дронами, ми займаємося іншою допомогою, підтримкою, роботою для наших Збройних сил України. Тому чим більше нас буде, тим краще. Так от, давайте будемо скликати і ми тоді. На кожну їхню дію давайте будемо скликати, раз вони скликають. Йдемо далі, переходимо всередину нашої держави, хоча і це все всередина. Заява міністра МОН, Міністерства освіти, науки, такого пана Лісового. Найближчим часом вчителям підвищувати зарплату не будуть. За його словами, понад 70% держбюджету витрачається на оборону. Але коли закінчиться війна, то буде змога реалізувати цю концепцію. Нагадує він нам, що середня зарплата вчителя З квітня 2024 року є 16 тисяч гривень. Йоба-боба. Слухайте, я думав, от прийшов військовий на посаду міністра, у нього інше бачення, не стара людина, не з тієї начебто влади. Та те ж саме, розумієте? От ми кажемо, а давайте зробимо все. А хто буде робити? Ось такі міністри? 16 тисяч, а 130 тисяч у помічника депутата – це херня? І їм знайшли підвищити. А вчителям не можемо підвищити. У мене особливе відношення і до вчителів, і до лікарів, взагалі до бюджетників. Ви знаєте, що своє у мене відношення до всіх тих, хто отримує гроші з бюджету. До всіх. Це, я вважаю, люди, які не дають добавлену вартість. І ці люди повинні мати деякі обмеження. І нарахування їм невірне. Це на мій погляд. Це колись треба буде зробити нам передачу, випуск і поговорити про це. Але 16 тисяч для вчителів – це нормально, а 130 для помічників депутатів – та це херня. А мільйонні зарплати – та це херня. А по 150-200 тисяч пенсій для суддів – та це нормально. А ось 16 для вчителів – це лісовий, ти хто? І ось кого приводити? Ось військовий, бувший військовий. Що далі? Що далі, скажіть? Що з державою? Що відбувається з державою? Що відбувається з нашою державою? Куди ми йдемо? Куди ми біжимо? Нема порядку. Нема порядку в законодавчій владі, нема порядку в виконавчій владі, нема порядку на містах, нема в адміністрації. Скрізь всі щось хочуть і щось роблять тільки не для суспільства, тільки не для народу України. І в багатьох случаях не для перемоги України. Пам'ятаєте Михайла Головка? Свободівець, націоналіст, герой, голова Тернопільської обласної ради, якого затримали на хабарів 2,4 мільйона гривень. Це було от просто затримання, ось воно було. Да? Як ото кажуть, наочне, ось воно, очне. Його звільнили з посади, посадили в СИЗО. Суд його там випустив, він гуляє, бігає, поновлює суд його на посаді. Депутати знову там своїм рішенням недовірою знімають його. Депутати це можуть робити в якості недовіри. Але суд зобов'язує виплатити йому 591 тисячу зарплати за те, що він не ходив на роботу. Він просто не ходив на роботу. І от 600 тисяч зарплати суд постановляє йому, він виходить потім на роботу. Депутати, ще ж кажу, звільнюють. Він опять знову йде в суд, знову його ставлять. Депутати вдруге його звільнюють. Далі він йде в Львівський адмінсуд. Львівський адмінсуд поновлює його знову на роботі. Восьмий апеляційний адміністративний суд Львову задовольнив позов. Ну нормально, нормально.
Львів'яни, ось ви кричите, що там ви самі чесні, то що все у вас там нормально. Ну, зверніть увагу на цей суд, зверніть увагу на свого садового, зверніть увагу на своїх інших посадовців. Ну як? Суд знову поновлює Головка, хабарника, якого ловлять з полічним. Його поновлюють на посаді. Це що відбувається? Знову депутати звільняють недовіру його з посади. Він знову піде в суд. Далі. Ось дивіться, що відбувається. Тернополь, начебто там приїхала туди СБУ, ДБР, НАБУ, прокуратура, всі, і пішли там по всім організаціям, по всім структурам, по всім чиновникам. Там до 50 обшуків було, начебто когось там затримували, відпускали. І що? А скажіть, що далі? Далі ми заканчуємо тим, що поновлюємо хабарника на посаді. Суд поновлює. Як з цим всім боротися? У мене питання. Як боротися? Хто боротися? Я вже давно казав, ну не хочу тут повторяти, то мене посадять, мене звинуватять, а от їх ніколи. От поліція. Далі йдемо. Йдемо далі. Закриваємо Головка, може ще раз поновлять, може ще раз знімуть. Подивимося, а гроші будемо платити ми, а військовим не будемо. Ми краще не будемо платити вчителям, але заплатимо Головку, да? Все, закриваємо Головка. Йдемо далі. Поліція викрила 68 осіб, які причетні до підпалів техніки військовослужбовців і волонтерів. Найбільше підпалів авто зафіксовано Київ, Одеса, Дніпро і Харків. Ну дивіться, Харків – це, ну, кордон Росії. Там дуже-дуже російські настрої. Я вам хочу сказати, от скажу, це ви там в Донецьку, і якщо не більше, ніж в нашій Донецькій області, в Харкові. Але там вдалося, там вдалося, у нас не вдалося, там хотіли, у нас не хотіли, ну так от це все вийшло. Так от, Харків я відкидую, тому що я розумію, чому там палять авто <laughs> військовим волонтерам. В Києві чому палять? В Дніпрі чому палять? В Одесі чому палять? Ну, затримали. Це, як я кажу, СБУ і всі наші органи правоохоронні затримують стрілочників, виконавців. А ви що думаєте, це тільки по телефону їх керують? Ні. Ну ні. Ну є тут структура в кожному місті, керівництво, хто це координує, хто це показує. Ви що думаєте, вони самі обирають авто? Або їм з Росії обирають авто? Ні. Тут є структура в кожному місті. І ось коли Труханов кричить, що не треба перенайменувати вулиці, це Одеса, це окремий регіон, так кричали Крим. Крим – це є Крим. Одеса тепер це є Одеса. Де правоохоронні органи? А не Труханов керує підпалами, а не Філатов керує підпалами, який готував здавати Дніпро, а не Кличко Керує підпалами автомобілів? Ні, я просто так от. Думки мої вслух, ну, судження моє таке. А хто ж тут керує? Хто? Хто керує цими хлопчинами 17-річним зрадником? Він що, ходить і шукає? Ні. Їм показують, їм кажуть, їх направляють. І це тут, всередині. І де СБУ? Ладно, не берете хабарників, ладно, не берете корупціонерів, ладно, не берете крадіїв. Ви берете тут оцих виконавців. А далі що? Все? Ну, варіанта два. Або неспроможне СБУ працювати, як потрібно, або таке ж. Що не так? Ну і наприкінці. <laughs> Повертаємося до міжнародки, друзі. А то, знаєте, кажуть, у тебе один негатив. Та ні. І те, і те, і те. Ось дивіться, як чудово. Туреччина ратифікувала угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Ця угода була підписана ще на початку 22-го року, ще до широкомасштабного вторгнення. І вона передбачає скасування Стамбулом. Ми вже скасували давно. А Стамбул тепер скасує ввізного мита для 93,4 промислових підприємств і 7,6% сільськогосподарських підприємств. Так що це також якась робота. Я вам ще раз скажу, міжнародна робота у нас невідмінна. От повірте, в цей час настільки вона класно поставлена, будь-яка військова міжнародна робота, не військова, соціальна, скільки нам допомагають, відмінна, гуманітарна, відмінна, ну будь-яка, культурна, відмінна. Дивіться, це навіть на Олімпіаді, і тому цей час виігруємо. Ми приймаємо участь у всіх змаганнях, у всьому. А ось внутрішня робота завалена по повній програмі. І тут треба трохи отряхнутися і кожній владі, від президента України до поліції, і подивитися на внутрішній стан України. І люди вимагають, люди просто вимагають покарань, люди просто вимагають наведення порядку. Воно довго є терпіння, але колись наступає розочарування. Друзі, будемо наводити. Я хочу подякувати за вашу підтримку військових, за вашу підтримку нашої роботи з вами, покупку ребів, покупку дронів. Там нова програма у нас розробляється. Я хочу подякувати за ваші донати. Величезна подяка Вовк Валентині, Лапчук Зиновію, Монобанк, Сандул Катерини, Лучко Ользі Монобанк, Бобур Людмилі Монобанк, також на Монобанк хтось о 9:49, без прізвища, Фігурка Стефанії, два переказа. Пані Стефанія переказала на дрони і на підтримку каналу. Величезна вам подяка Від мене особисто пані Стефанія. Також Рябцун Віктору 50 на 50. Дякую вам, дякую вам, друже, дякую, тисну вам руку. І Рудчук Людмилі. Велика, велика подяка вам за ваші донати. Друзі, про донати. Ще раз нагадую. Зв'язуйтесь, віддавайте свої гроші, віддавайте свою допомогу. Я просто вас прошу, тільки тим, кому ви довіряєте. Не довіряєте тій чи іншій, чи іншій людині, не давайте. Є сумніви, не давайте. Давайте тим, кому довіряєте. Давайте, по-перше, близьким, рідним, сусідам, односельцям, тих, кого ви знаєте, тих, кого ви бачите. Потім тим, кому ви, я ж кажу ще раз, ви довіряєте. Не треба огульно біжати і кричати «я допоміг» або просто мовчати. Ось як сталося з Охматдитом. Там нічого ще не почалось, а вже стільки скандалу, а вже були крадіжки, а вже ваші гроші пішли кудись за кордон. Слухайте, не треба. От просто не треба. Особливо ці крупні, великі фонди. Я нікого не відговарюю, не відмовляю. Я нікому нічого не хочу сказати погано. Просто я висловлюю своє бачення, друзі. Дякую вам. Дякую за те, що ви мене вислухали. Монобанка, друзі, у нас зараз на монобанці 1800 і ще на рахунках 5100 і 19300. Всього у нас 25 200 цього збору. Ми збираємо, можливо, до вівторка, до середини збираємо або на два дрони, або хотілося б купити РЕБ. Звісно, хотілося б купити РЕБ. Друзі, Петро Порошенко, я тут трохи вклинююсь. Терміновий брифінг його і Михайла Бондара. Як зупинити корупцію на фортифікаціях і забезпечити мотивацію для ЗСУ. Блін, та просто Петро Порошенко, бери і строй. Бери 5 років і потрібно було будувати. Ну ж який, я не знаю, як ще сказати. Та нахрена мені знати, як ти не будував, як ти крав, як ти нічого не зробив, а тепер ти комусь радиш щось зробити. Тьфу, блін. Друзі, розташував, я вже казав <laughs> учора, розташував, вибачте, ну нема, ну що це за людина і що це за ті люди, які його підтримують? Людина, яка нічого не зробила, людина, яка все вкрала в своєму житті, все, от все, що можна вкрасти, вкрала. І вона когось вчить. І не зробила нічого. Сама кричала, будку не будувала. Так, дивіться, заходьте на телеграм-канал, підписуйтесь тут, вчора у випуску ввечері, на фейсбучних каналах. Друзі, я розташував нашу передачу. Дивіться, допомагайте.
Хлопцям з 58-ї бригади передаємо від нашої україночки Наталі ось такі речі. Тут ліхтарики, турнікети, тут одноразовий посуд і медицина. А також від нашого земляка Олександра Христофорова і сім'я Христа ось таку дуже реч, яка потрібна.
Надзиратель Окопний.
Чай, кава, консерви.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Дуже дякуємо. Дякуємо підписникам Олексія Ляшенка за придбання нам FPV. Вони дуже виконують хорошу задачу на передній лінії. Не тільки на передній лінії. Ми залітаємо до наших гостей в тил. І вони хорошо виконують свою задачу. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Далі у нас прямий ефір завтра. Завтра 20:00. Дуже мало ми збираємося. Ну, як збираємося? Всіх, всіх, всіх запрошую. Дякую спонсорам. Величезна подяка спонсорам, те, що ви робите, друзі, за вашу підтримку каналу. І всім тим, хто робить посилки, хто відсилає посилки, будь-які посилочки. Друзі, все потрібно воїнам. Велика всім подяка. До завтра, до вечора в прямому ефірі. Україна переможе. Не ображайтесь, ну я просто вже не знаю, як про це говорити, <laughs> про нього.